Ну, а от сестра ваша Анна двоюрідна, а її арештували, коли її е, москалі арештували?
По-моєму, у сорок сьомому році або в сорок шостому, десь у таких роках.
В сорок сьомому. Ага. Ага. А за зв'язок з партизанами, да?
Так, то вона була, і Мельник Іван був, її брат, її дали десять років, і йому дали десять років.
І що? Ага. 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 Ага.
Але він щось захворів та й скоро помер, а вона, а вона швею була, і там в Воркуті.
Ага. Ага, ага.
І, і там в Воркуті, знаєте, такий барак був величезний, там людей було, і там шахта була.
Ага. Так, так. Ага.
І, ой, Боже, як вона розказувала, вони як тамка, ви знаєте, миють посуду, то всі ті, що голод, голодні, то із шальками йшли туди брати, а їх гумовими такими палками били.
Угу. Палками.
А як каже, капусту привезуть, замерзла, ну Воркута, холод. Та як десь хтось листок упаде, та й в пазуху сховає. То не описати, прошу пана, то, що вона розказувала, а вона її добре було, знаєте, бо вона була в приміщенні.
Та-та.
Дівчата ходили на, на лісосіку, суки обрубували, все, а вона латала купайки, шила рукавиці. Ну, як узнали вже то ті, що завідували тим, та й жінки узнали, що вона швея, та прийшли до неї, та й суконку пошити, вона дуже гарно шила. Та й все їй принесуть, то цукру, то, то хліба, а вона принесе, та й своїм поділить ніколи, каже.
Угу. Угу.
Тільки до неї тут, каже, приїжджало жінок, що вона,
Угу.
каже, ми були би помирали. А, а то в вагонетку, то так далеко у, у тайзі йшла колія.
Угу. Угу.
Ви знаєте, шини поставили колію.
Ага. Так, ага.
То кожен день вивозили побитих людей. Хто, хто вмер з голоду, хто, хто з хвороби, хто кожен день.